Світла. Угу, ось і хлопчики поприходили. Так. Записали?
Так.
Так, все. Значить, ми працюємо сьогодні і ще раз повторюю, яким чином. Зараз ми з вами переглядаємо відео. Воно невеличке, але таке цікавеньке, таке, що ви повинні побачити спочатку. А потім робимо конспект і надсилаємо.
Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглядаємо світла. Після перегляду даного відео я прошу вас опрацювати параграф 25, а також виконати вправу 25, завдання з 2 по 4. Як поширюється світло в просторі? Чому більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла, проте ми їх бачимо? На ці питання дає відповідь геометрична оптика. Отже, геометрична оптика – це
Значить, і ще раз повторюю, зараз ми тільки з вами переглядаємо відео, а потім після відео ми будемо робити ще й конспект.
розділ оптики, який вивчає закони поширення світла в прозорих середовищах і принципи побудови зображення в оптичних системах без урахування хвильових властивостей світла. Закони геометричної оптики. Розпочнемо із основних визначень. Світловий пучок – це область простору, в межах якого поширюється світло. Світловий промінь – це лінія, уздовж якої поширюється потік світлової енергії. Види світлових пучків – збіжний, розбіжний, паралельний. Основні закони геометричної оптики. Перше – це закон прямолінійного поширення світла. В однорідному середовищі, прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Закон незалежного поширення світла. Окремі пучки світла не впливають один на одного і поширюються незалежності. А також закони відбивання і заломлення світла. Ми сьогодні зупиняємося якраз на законах відбивання світла. Узагальненням усіх законів геометричної оптики є принцип найменшого часу, названий на честь французького математика П'єра де Ферма принципом Ферма. І так, принцип Ферма: світло завжди обирає таку траєкторію, щоб на подолання відстані між двома точками витратити найменший час.
Явище відбивання світла. Це явище, при якому на межі поділу середовищ частина світлової енергії повертається в перше середовище. Зупинимося на законах відбивання світла. Для встановлення законів відбивання світла скористаємося оптичною шайбою, яка складається із циферблата, на якому нанесені поділки, що розрізняють кути, що відповідають кутам, і плоске дзеркало, яке знаходиться по центру даної оптичної шайби. Якщо направити світловий пучок, світловий промінь на таке дзеркало, то промінь СО буде називатися падаючим променем. Точка О – точка падіння. ОК є відбитим променем. ОБ
Ви зараз повинні розуміти, про що йде мова. Що ми з вами направляємо наш промінь на дзеркало. І ми зараз повинні визначити, який же промінь, а він буде в нас ОК, це відбитий промінь, який відбивається від дзеркала. Ось про що ми зараз з вами говоримо.
перпендикуляр до поверхні дзеркала, який проведений у точку падіння. Кут альфа називається кутом падіння. Зверніть увагу, що кут падіння – це кут між падаючим променем і перпендикуляром.
Ось тут теж важливо. Це кут між падаючим і перпендикуляром. А ось другий кут буде
Кут бета – це кут відбивання, кут між відбитим променем і перпендикуляром.
бета.
Вимірявши кути альфа і бета, можна переконатися, що вони є рівними. Якщо пересувати джерело
Дивіться, ось тут хочу доповнити, щоб ви запам'ятали, що кут падіння і кут відбивання, вони рівні, обов'язково.
світла краєм диска, кут падіння світлового пучка змінюватиметься і, відповідно, буде змінюватися кут відбивання. Причому щоразу кути падіння і відбивання світла будуть рівними. Отже, закони відбивання світла. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Другий кут відбивання світла дорівнює куту його падіння. Що відбудеться, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого?
Відбудеться те, що падаючий промінь, спрямувавши шляхом відбитого променя, то відбитий промінь піде шляхом падаючого променя.
Тобто тут ми з вами в цьому досліді вже розглядаємо навпаки. А якщо падаючий промінь піде шляхом відбитого, то вони будуть, звичайно, тоді відбитий піде шляхом падаючого, і вони будуть, звичайно, співпадати. Це перше. Але ж, так як і ми сказали з вами, вони будуть рівними.
Ця властивість називається оборотність світлових променів. Закони відбивання світла можна отримати, скориставшись принципом Гюйгенса. Кожна точка середовища, до якої дійшла хвиля, стає джерелом вторинної хвилі, а обвідна вторинних хвиль дає положення хвильового фронту в наступний момент часу. Розглянемо плоску хвилю, що падає на межу поділу двох середовищ. Напрямок поширення хвилі задамо променями АА1 і ББ1, які паралельні один одному та перпендикулярні до хвильової поверхні АС. Різні ділянки хвильової поверхні досягають межі відбиття МН не одночасно. Збудження коливань у точці А почнеться раніше, ніж у точці Б на час дельта Т, який дорівнює відрізку СБ розділено на швидкість В, де швидкість – це швидкість поширення хвилі. У момент, коли хвиля досягне точки Б, вторинна хвиля із центром у точці А вже пошириться на певну відстань і являтиме собою півсферу радіуса R маленьке, яке дорівнює відрізку АД. І це буде дорівнювати швидкість поширення хвилі помножено на час дельта Т, тобто це буде дорівнювати відрізку СБ. У той самий час вторинні хвилі, збуджені в точках, розташованих між точками А і Б, теж являтимуть собою півсфери, але менших радіусів. Хвильова поверхня відбитої хвилі – це площина ДБ, дотична до цих півсфер. Промені АА2 і ББ2, що перпендикулярні до хвильової поверхні ДБ, зададуть напрямок поширення відбитої хвилі. У прямокутниках трикутника АДБ, прямокутних трикутниках АДБ і АЦБ гіпотенуза АБ спільна, катет АД дорівнює катету СБ, отже ці трикутники рівні. Тоді кут Д
Ось тут ви повинні побачити ці трикутники. Трикутник АДБ і трикутник АЦБ.
Зверніть увагу, у них АБ спільна. А якщо трикутник у нас прямокутний,
І кут САБ будуть рівними. Водночас кут альфа – це кут САБ, кут бета – це кут ДБА, як кути з відповідно перпендикулярними сторонами. Отже, кут падіння альфа буде дорівнювати куту відбивання бета. Крім того, як випливає з побудови, падаючий промінь, промінь відбитий і перпендикуляр, проведений із точки падіння променя до поверхні відбивання, лежать в одній площині. Які існують види відбивання світла? Види відбивання світла – це дзеркальне відбивання, відбивання від гладеньких поверхонь і дифузне або розсіяне відбивання від нерівних шорстких поверхонь. Відбивання світла є дифузним, якщо паралельні світлові промені, що падають на плоску поверхню, після відбивання від поверхні поширюються у різних напрямках. Ось перед вами є якраз малюнок. Відбивання світла є дзеркальним, якщо паралельний пучок світлових променів, що падає на плоску поверхню, після відбивання від поверхні залишається паралельним. Плоску дзеркальну поверхню називають плоским дзеркалом. Що ми бачимо кожного разу, коли підходимо до дзеркала? Розглянемо, як утворюється зображення в плоскому дзеркалі. S – це джерело світла. SA, SB і SC – падаючі промені. А, А1, Б, Б1 і С, С1 – відбиті промені. Якщо продовжити відбиті промені в протилежному напрямку за дзеркало, усі вони перетнуться в точці S1. Точка S1 є уявним зображенням точки S. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. Розглянемо дослід. Розмістимо вертикальний шматок плоского дзеркала, шматок плоского скла, яке виконуватиме роль дзеркала. Оскільки скло прозоре, ми бачимо предмети, що знаходяться за ним. Якщо взяти дві свічки і запалити одну з них і поставити цю свічку перед склом, як у дзеркалі, ми побачимо у склі зображення свічки, що горить. Другу свічку розмістимо з другого боку скла так, щоб здавалося, що вона також горить, і таким чином сумістимо другу свічку із зображенням першої. Виміряємо відстань між склом і кожною зі свічок. Виявляється, що ці відстані є однаковими.
Це означає, що предмет і його зображення симетричні відносно поверхні плоского дзеркала. Отже, зображення предмета розташовано на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що і предмет, дорівнює за розміром самому предмету. Пряма, яка сполучає точку на предметі з відповідною її точкою на зображенні, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до розв'язування задач з використанням законом відбивання.
Так. І так, сьогодні ми з вами зараз подивилися про відбивання і зображення світла в дзеркалі і відбивання світла. Розв'язування задач у нас з вами на наступний урок. Зараз, будь ласка, вам треба відкрити свої підручнички, параграф 25, сторіночка 144. Сторінка 144. І зробити невеличкий конспект. І зробити невеличкий конспект. Якщо комусь потрібне відео, ви можете зайти в Human, там є. Там є відео, ви можете для себе іще раз переглянути. Робота зрозуміла?
Так.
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 Так, я чекаю на ваші конспекти. Конспект робіть короткий, не дуже великий. Не дуже великий. Працюємо.